Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Тільки що заїхав до нас наявність такий красень. Це у нас Mercedes Sprinter, дублькабіна-борт на спарці в середній базі. Він у нас іде 18-го року, в такому красивому чорному кольорі, але він у нас не простий, це у нас перламутр. В ідеальному просто стані, як технічно, так і косметично. Все в нас тут ціленьке, в оригіналі, в оригінальній мовілці, без сторонніх втручань. Всі шість коліс також в дуже хорошому стані. Ззаді має фаркоп прицепне. Каркас для тента є. Довжина у нас тут борта йде 2,70 і ширина 2,20. Тут у нас і також в ідеалі просто. Він у нас іде на 6 місць. Має мультируль, круїз-контроль, ось таку мультимедію, клімат-контроль, кондиціонер на автоматі, також датчик світла та дощу. Всі сидіння в ідеальному стані, не затерті, без дірок. По двигуну тут у нас це 2,2 дизель на 163 кінські сили і 120 кВт. Ось такий от красень із ціною 27 800. Все, будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!